Добрий день, мої любі першокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – виразне читання текстів, розповідь на основі власного досвіду, списування заміни малюнків відповідними словами. Читаємо з вами по кольорам. Район, район, знайомий, знайомий, майонез, майонез. Так, тепер читаємо. Києва, голубок, князівна, розбіжиться, визволивши, Дніпро, злинув, прізвище, прізвище, мири, мири, тися, миритися, підле, підле, стилась, підлестилась, підлестилась. Так, читаємо ви склади, я відповідаю. Ра-ра-ра, весела пора. Рі-рі-рі, кролик у норі. Ар-ар-ар, укусив комар. Ір-ір-ір, купили папір. Так, і сьогодні ми з вами читаємо невеличкий текст, у вас ці картки є. А ви зупиняєте, прочитуєте і тоді йдемо далі. Андрійко, Йосип і Надійко давно знайомі. Вони друзі. Одного разу Андрійко завітав до Йосипа. Вони стали майструвати клітку папузі. Йосип ненароком поранив руку. «Ой!» – скрикнув він. Допомогу Йосипу надала Надійка. Вона змастила ранку йодом і заліпила пластиром. Скоро рука перестала боліти. «Спасибо, Надійко», – сказав Йосип. Так, як допомогла Надійка? Вона намастила ранку йодом і заліпила пластиром. І рука у кого перестала боліти? У Йосипа. Що ви бачите на екранчику? Хлопчика, який запускає що? Повітряного змія. Так, і другий твір, який ми з вами читаємо, буде присвячений повітряному змію. Так, зупинили, прочитали самостійно. Так, а тепер прослухайте. У Марійки і Андрійка великий красивий змій. Його змайстрував тато Анатолій. Він майстер на всі руки. Разом із татом діти майстрували змія. Потім запускали його в небо. «О, змій полетів!» – зраділа Марійка. «Давай за ним!» – скрикнув Андрійко. Змій летів усе далі й далі, а діти радісно бігли за ним. Так, що змайстрував тато? Повітряного змія. Як звати тата? Анатолій. Так, чи допомагали діти? Так, а чому зраділа Марійка? Що змій злетів.
Так, що ви тут бачите? Сердечко в руках, так, передається добро. І наступна у нас з вами твір, який ми читаємо, називається «Добра справа». Зупинили, прочитали. Тато з Бориском робили покупки в супермаркеті. Там великий вибір продуктів. Бориска купив бабусі солодку булку, а собі бублика. Тато вибрав велику рибину на суп, набрали бананів і абрикосів. Там багато вітамінів і банку бобів у томатному соусі купила. Мамі вибрали букет квітів, вона буде рада. Добру справу зробили тато і Бориско. Так, куди пішли тато з Бориском? До магазину. Що вони купляли? Різні продукти. А мамі що вони вибрали? Букет. Чому вони добру справу зробили? Адже вони е, подумали про інших. Так, і чотири рядочки, які потрібно нам сьогодні передрукувати. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє. Ці чотири рядочка ви переписуєте. І що було важко, що цікаво, що вас здивувало, що спробуєте. І оцініть себе від одного до десяти. Впевнена, що у вас все вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!